Я хочу презентувати пісню, ну, вона просто від душі, і це речі, над якими я зараз працюю, які мені просто до глибини душі рідні. Це буде одна з моїх колискових. Називається «Летіла лелека». Ну, тільки не засинайте, можна такий трошки медитативний транс. Хто має маленьких малючків, можете їх пригорнути до себе. І така буде. Виконую всього лише одну пісеньку для вас. Але з великою любов'ю і хочу побажати вам, вашим діткам і вашим сім'ям добра, любові і миру. Летіла лелека, онде недалеко, крихітне малятко принесла у хатку, наче намистинка малесенька дитинка. Люлі, люлі, баю, тебе колихаю, люлі, люлі, баю, тебе колихаю. Соловей щебече, вже надходить вечір, вітер у гаю шумить, колискову гомонить, сплять уже звірятонька, сірі зайченятонька. Люлі, люлі, баю, тебе колихаю, люлі, люлі, баю, тебе колихаю. Горличка туркоче і гніздечко в'є. Хто ж моїй малечі спадки не дає? Пізня вже годинонька, спи, моя дитинонька, люлі, люлі, баю, тебе колихаю, люлі, люлі, баю, тебе колихаю. Дякую вам.
Дуже дякуємо.
Дякую. Дякую.
Це було чудово. Дуже дякуємо, Майя. Шановні друзі,